Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. Сьогодні на своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, зі своєю поетичною авторською сторінкою «Окрилене слово». І знову навкруги минає квітень, як і 37 років тому, коли аварія на ЧАЕС 1986 року обернулася битвою незахищених людей із радіацією. Дні самопожертви, дні страху, які вразили весь світ. 37 років тому, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції вночі о 1 годині 23 хвилини велетенське полум'я несподівано розірвало нічну пітьму. День вибуху четвертого реактора ЧАЕС міг би стати останнім днем для України, якби у вогнище палаючого ядерного кратера не кинулися, жертвуючи собою, прип'ятські пожежники і нічна зміна станції. Вибух реактора на Чорнобильській АЕС сколихнув Україну і планету. Та в перші хвилини, доки світ не відчув, що сталося, українські пожежники, забувши, що вони тільки люди, а не безсмертні боги, гасили шалений вогонь довкола двох сотень тонн ядерного палива, яке містилося в розірваному череві енергоблоку. Його будь-якої миті могло викинути в довкілля, що посилило б масштаби трагедії. Земля тільки на один крок була від того, щоб катастрофа стала реально вселенською. І звичайні пожежники, прості прип'ятські хлопці, приборкавши вогонь пекла, пішли у вічність. Їхні імена тепер закарбовані в історію землі та пам'ять землян. Вічного визнання людства удостоєний технічний персонал атомної станції, який був у ніч на вахті. Вічне визнання, вічний спокій і вічний спомин. Оселі привиди, плющем обвиті долі, химерний сон отих приречених осель. Полин росте собі у душах мимоволі, і ще чека дітей іржава карусель. Блукає смерть одна в покинутих кімнатах, мовчать ікони, мов безликі. Все мовчить. Роки, роки, на крилах втрати, втрати, втрати. Нова свіча і знов на спомин миготить. Такі ж світання в небі, тільки ні для кого. Така ж весна цвіте у зболених лісах. То до якого, люди, ми йдемо порогу впродовж років, ніяк не каючись в гріхах?
Вогненний вир усім нагадує й досі про чорний біль і незагоєні серця. Сама земля за нас, людей, укотре просить із покаяннями Небесного Отця. Оселі привиди, плющем обвиті роки, дитячий світ на тлі посвідчені з ЧАЕС. А чи нащадкам це зостанеться уроком і мертва зона, мертве місто і прогрес? Ці рядки я написала вже в далекому 2004 році, укотре переживаючи разом із усіма нові сторінки чорнобильського болю, укотре згадуючи про наших новодністровців, котрі разом зі своїми побратимами з усіх куточків України взяли висоту під назвою «Подвиг», захистивши собою і світ, і нас із вами. Це були люди різного віку, різних спеціальностей, різного характеру, водії нашого автотранспортного підприємства, механізатори УМР, будівельники СУПГС, ЗГЕМ, медики нашої лікарні, працівники сфери обслуговування нашого ОРСу. І ось повномасштабне вторгнення ненависної вже нам русні. Чорнобиль огорнутий новим підступним намаганням посіяти смерть. Чорнобиль – наша мука і трагедія, подвиг і безсмертя, пам'ять і нестерпний біль ліквідаторів та усіх постраждалих пережив майже через 40 літ нову навалу. Чорним болем оповита Україна, лютий лід навколо досі ще не скрес. Навіть серце, як і землі у руїнах, стогне квітнем в кожнім спомині ЧАЕС. Чорний дзвін усе збира десятиліття, чорний атом нові душі до небес, чорний ворог все снує свої жахіття, обпаливши знову пам'ять про ЧАЕС. Чорний біль закриєм силою любові, чорний сон зійде світанням до вікна. Україна, усміхнувшись у обнові, переможе і розквітне, як весна. Чим далі нас віддаляє час від тривожних днів квітня 1986 року, тим гостріше відчувають люди, обпалені Чорнобилем, масштаби та жах лиха, яке випало на їхню долю. І якщо це лихо не прийшло в кожний наш дім, то заслуга в цьому якраз людей, що утримали його, наче уламки радіоактивного граніту, у своїх руках. Віримо, що сьогодні Україну теж захистять наші найкращі Збройні Сили України. Все буде Україна! А з вами була я, Інна Гончар, зі своєю авторською програмою «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо.
Ви слухаєте Новодністровську міську хвилю.